Всім привіт! Ми з України. Сьогодні друге жовтня і в нас з'явилася робота і для нас, і для трактора, і для нашої дровопилки. Зять у нас працює на виробництві, пов'язаному із деревообработкою, і тому має можливість привезти нам дров, обрізків із виробництва. Але цей раз прошла машина була, помір, порізані були заготовочки помірні, і не потрібно було вже більше їх доводити до ума. А цей раз заготовка і дрова прекрасні. Це ясенова порода тверда. І вони длінні, шістдесят-п'ятдесят сантиметрів. А топка у нас у котлі п'ятдесят, тридцять, тому потрібно пополам перерізати. І сьогодні в допомозі стане дровопилка, з чим хочу і показати, і поділитися, як працює. В оригіналі може працювати, ну, циркуляркою електричною, але тут немає, тому мобільною, тракторною. І покажемо, як вона працює і що ми робимо. Так що зараз завожу і покажемо, як діє наш апарат. Поставив оберти тисяча триста, це для нього десь середні оберти для роботи двигуна. Ну, отакі йдуть оберти на пилку. Зараз покажемо, як вона працює. Заходь на ту сторону, потім і щоб було. Беру і по дві зразу. І навіть получатиметься отак, по дві стане. Так зразу на пилку. І в такому чисті.
Порода тверда, але оце так легко справляється дровопилка із своїм завданням. Отакий, отакий апарат, отака робота сьогодні предстоїть нам перепиляти оце, щоб підготовити до того. Заносить не будемо, будемо накриваємо плівкою і прямо тут у дворі воно так зберігається, воно сухенька вже порода, дрова готові до використання, але треба тільки у розмір попиляти. Так що отаке відео. Всім миру, добра і благополуччя. До нових зустрічей.